Насправді молитва українського націоналіста, вона не є заміною молитов до святих, а вона є чимось іншим, чимось дуже важливим для саме українських націоналістів в плані того, що це звернення до найдорожчої реальності, з якою ми стикаємось, до реальності нашої батьківщини, до того, що для нас всіх є святим і незалежно від віросповідання. І для християн, і для мусульман, для іудеїв цінність України є абсолютною. Якщо людина бореться за Україну, то для неї саме Україна є таким об'єктом, до якого звертаються в найскрутніший час, зокрема і перед боєм, під час бою, думки цієї людини. Тому українські націоналісти звертаються перед боєм, звертаються в важкі часи.